No cracks and no letter.
Всім привіт, з вами Вова, я продовжую свої джунглівські прохождення. І дивіться, що в мене тут є. Коротше, в Реалміту 18 набив. Ну, два стака, майже три стака цього бобу вибив, як воно. Забув, як називається. Залізо, бо дивіться, якщо ви мені думаєте, що я читерив, зараз дайте я меч візьму якийсь. Так, дайте я меч якийсь візьму. Отак. Я зараз їх зліпив в один. Якщо ви думаєте, що я читерю, то тоді ви маєте передумати, бо дивіться, що в мене там є. Зараз отак, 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 отак. Побігли, побігли, побігли. Я сюди пішов, впав. І от там пішла шахта. Там ще все не вибрав, там дофіга є всього. Оця кірка копає обсидіан, так що мені ліпше не треба було тоді робити мені алмазний топорчик. Але, ну або що? Так, давайте зберемо собі хавчик, хавчик, хавчик. У мене ще там є в сундуку для їди. Так, позбирали їжу. Так. Так, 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 так. Так, отак, отак, отак і отак. Є. Хавчик є. Тепер вилазимо бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Є сюди, сюди, їсти вже не годен ще, бо я повністю ситий. Отак от зробив оце і вагонетку зробив. Во. Я й для неї все робив трохи. Я хотів пустити без камери, але тепер так пустив її. Давайте assemble. А за той час давайте зробимо рейси собі. Рельси і шпали. Так, давайте рейси, рейси, шпали, шпали, їхав поїзд запоздалий. Так як мені мама говорила, я все час питався, чого поїзд запоздалий. Рейси, рейси, шпали, шпали, їхав поїзд запоздалий. Давайте отак зробимо. Я велике не хочу зараз робити. Ой, вибачте, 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 якщо ви щось чули. Так, давайте тут позбираємо. Тут не вийшло трошки. Пам-пам-пам. У мене є реалмітова кіра. Бам-бам. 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 Бам. Бам-бам. Бам-бам. Бам. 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 Є, отак от. Поки що менеджер груза робити не будемо. Так. А де та кнопочка? Вот де та кнопочка? От менеджер грузу, тільки в мене золота нема для нього. Вот. А ні, а тут що, золото не треба?
Золото не те, то може я його зроблю. Давайте отак. Давайте ще трошки заліза. Раз, два. От так от. М, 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 М. Я ще може навіть менеджер грузу зараз зроблю. От він. От він. Отак треба. Раз. А, всього один. На один хватить. Є, один є. Так от. Давайте ще зробимо капку. І так. Капочку. Так, є. Отак. Далі що ще треба? Ага, треба всього одно. Що залізка треба. Ой, я трошки мирно був включав, бо в мене. Хлопці, все, я буду на нормальній грати, бо на сложній тут неможливо. Хлопці, я не старався. Я щось 15 разів здох, мав. Я мав стак реалміту, хлопці. Розумієте? А все пішло спати. 4, так от, так от. Окей. Якраз по редстоуну, ще за редстоуну треба буде піти. Трошки рейсів накопав і вже всі витрат. Ні. Ну як так? Може там в мене ще хоча б один редстоун лишився. Ну хоча б один. Давайте поспимо. Тац, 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 тарац, тац, тарац, тарац, тац, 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 тац. Так, що скільки будеш ти робитися? 14 хвилин, чорт. Так, може пігнало там, що в мене хоч кусочок редстоуну є. Хоч один кусок редстоуну. А мені алмів треба 12 зараз алмів. Тоді в мене життя буде супер. Пам-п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 ам. Так, я собі там здорову шахту таку буду докопувати внизу, там здорову кімнату, потім внизу построю. І все буде супер. Мені ще одного циклопа треба зляти. Так от. Один редстоун. Хоча б один. Блін, один редстоун.
Рельси, рельси, шпали, шпали, їхав поїзд запоздалий. А, чорт, от чорт. Побігли, ти щось його один треба. То, ну. Я дім ще не дострою, бо зразу після попередньої серії я зразу пішов в шахту. Ой, так. Ой, звідси. О, він мене ще з першого разу навіть не зливає. О, фінтіти, він мене з першого разу вже не зливає. Клас. А, тікаємо. Не вийде, ха-ха-ха. Зато я від в тебе тік. Так, давайте по 4 його вб'ємо. Так. Половину вже знесли йому життя. Так. Я вже таки вже валю і валю. Так от, так от, так от. І бам! Зляв всі. Так. Та хуліганіще ти. Мене не з першого разу заспортував, йомаю. Бо я її включив нормальною, а не сложною. Так. Оп. Ой-ой. Дай від мене. Так. Та що я його бити не можу? Що за фігня? Є-моє.
Так от, так от. Так от. Меч. От що мені зараз треба. Так, давайте розглядаємо зараз. Треба дах буде вже пошвидше достроїти, я маю. Тон, хан, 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 хан. Добре, це змився. Так, вже пройшло. Вже пройшло. Ще 8 хвилин лишилося. О, давайте зробимо собі відхилку. Але реалмій тут трохи потратиться, але. Так от. Клас. А, жаль, що использование тратиться. Так, давайте поїмо капку. Капку так. Давайте, давайте, давайте. Так, давайте знайдемо один-два редстоуна нашою кіркою. Що це зберемо? Я знаю, що я дурак. Тут я забув, що я сюди. Мот. Ой, я ще вижив. А! Так. Так, все, хлопці. Так, мені надоїло, розумієте? Мені надоїло. Я звідси. Хлопці, кажи мені, або прописувати keep inventory, або цей во, або грати на мирному, розумієте? Ну, бо це не ігра. Бо це не Ра. Так, десь тут має вже бути. Опа, золотішко. Так, давайте випливемо. Так, тільки капку, капку, капку є. Давайте це зберемо, може зі мною в мене є патички. Є зато дерево, так що це позберемо капку тільки так. Так, так, і отак. Так от. І давайте робимо ось так. Ось так. Ось так, бо факелів треба мені. Так, думаю, вам теж треба. О, зупер. О, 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 о. Це моя стихія. Так, давайте, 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 давайте. Давайте нарубаємо. Один є. Давайте ще. Не треба 10. Так. Так, вже є 3. Так, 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 так. Так, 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 так. Ей! Давайте ще трошки ще. Так, давайте ще. Вже скільки? Вже 5, ще треба трошки тільки. Так, давайте, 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 давайте. 5, 6 вже. Ще треба 2. Але ми назберемо 4, а потім ще 2. 12, щоб більше сюди, як зачарувалку будемо робити, не бігати. Так, давайте, давайте, давайте. Є. Ой, вибачте, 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 якщо ви щось почули. Так, вже 8, ще треба 4. Так, давайте. Це кірка в мене. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, давайте, давайте.
Так що треба 3. Так. Так, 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 так. Давайте, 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 давайте. Бам. Давайте, бам. Так що треба один. Бам-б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 ам. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Є. Є, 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 є. Так, тепер за редстоуном пішли. А знаєте, як я знаю, куди додому йти? Тан, тан, та, тан. О, я запаркурив сюди от. О, ще реалміт. Так. Так, коли я вже додому вернуся, то в мене вже буде вагонетка. О, во, редстон, редстон, редстон. Редстон, ба-ба-ба-ба-ба. Єй. Редстон, редстон, редстон. Так, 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 так. Так, ще 4 хвилинки лишилось до кінця серіїнки. Так. О, йо-йо-моє. Але мені повезло. Опа, ще капка. Капка ще є. Так, вибачте. Так, сорі, сорі, bros. Бам. Запаркурили сюди. Так, давайте от сюди. Оттуда вже і можна вилазити. 3, 4. Це вже 30 якийсь там, так що норм вже. Бам, бам. Є. 41-й. То йти. На так будемо робити.
Так, давайте, давайте, давайте. Так, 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 так. Так. Так, от так от. Так, давайте ще раз. І отак от тепер випливаємо. Так. Ух, єй. Тут, тут, тут. От, де мені заходжу зараз. У мене, бачите. Танц. Бамбанц. Я ще не виросла. Так, вже серія мала би кінчитися, тільки, тільки, тільки. Єй. Памп, пам-пам. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Парам-пам-пам-пам. Парам-пам-пам. Пам-пам, пам-пам, пам. Пам-пам-пам-пам-пам. Давайте F5 подивимося, як ми з нею виглядає. Вона така мала. Вона мені руку ріже. <laughs> Класно. От так от. Тепер треба мені. Так, це мені треба. От так от, от так от, от так от, от так от, от так от. Це заберемо. Це от сюди от. Тепер пару стаків оцього заберемо все. І це все заберемо. Так, пішли, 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 пішли. Танц, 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 танц. Танц, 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 танц. Танц, танц, танц. Якщо дуже-дуже маленьке, може менше є десь є рейси, рейси, шпали, шпали. Ну, ти ще зробимо рейсів, рейсів, шпалів, шпалів. Раз, два, три. Раз, два, три. І от так. Рейси, рейси, шпали, шпали, їхав поїзд запоздалий.
Рейси, рейси, шпали, шпали, їхав поїзд, запоздали. Рейси, рейси, шпали, шпали, їхав поїзд, запоздалий. М, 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 М. Вот так вот. И вот так вот. Так, давай. Так вот. Так вот. Так, давай, давай, давай. Клас. Так, що він мені тут робить? F5, F5. Що ти мені? Він мене зарізав. Давайте трошки костяної муки візьмемо. Пам, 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 пам. Так, от шістерочка аж. Так, так, так. Давайте виставимо вже оцей вот. Раз. Ой-ой-ой, ви там нічого не бачили. Ні. А він там їздить собі, от моя кірочка, кірочка, кірочка моя. Так, для наступної серії мені там внизу треба буде зробити кругом вже цей вот таку здорову. Є. М, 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 М. М, Н, М, М, Н, М. М, Н, М, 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 Н, М. М, Н, М.
Так. От так от. Будемо на реалміті підніматись. Так, давайте що це зберемо? Бам. А, я знаєте, що знайшов? Спавнер тих джунглівських бров. О, клас. Це кірка дерево так швидко валить. Андрій, це твій Андрій, ЛЗГ, якщо ти це відео дивишся, що я думаю, що найшвидше ти його не дивишся. Так, то я знаю, що це твій любимий мод вже нібито. Ну, нібито. Ну, він тобі буде ще любиміший разом з Чізлом. Нама, ага. Так. Костяна, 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 мука моя. Гам, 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 гам. Гам, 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 гам. Гам, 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 гам. Так. Ей, що ти мене ближче тянеш? Так, що ти так багато вже їш, бро? Клас, Софія, ти хуліган. Клас, він дерево рубить. Він сам собі розкише допихає. Подивимось. Ага. Клас, мені так подобається. Лисорубчик ти мій. Ти мій найкра... Чуєте, хлопці? А я думаю, що мені такої ферми надовго хватить. Бам-бам-бам-бам. Може, хоч одне яблучко є. Так, отак, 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 отак. Угу. От так от. Так от. Так, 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 так. Так, так. М, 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 М. От так. І отак. Не, чого нема. Ме, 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 ме. А. Раз, два, три. От так от. Заліза вже нема. І ти ще щось говориш, Вова читери. Я читерити не збираюсь. І то, що мені так повезло з шахтою, я не читерю, хлопці. Так що говоріть, що хочете. Хто що хоче, хай говорить. Пишіть все в коментах. Ну ви Просто зрозуміти, я не читер. Читерити не цікавенько. Гем, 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 гем. Гем, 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 гем. А може тут ще щось є, йо-моє, а де плитка та? Треба якось її знайти. Треба якось знайти. Клас, здорове виросло. Ой, яблуко аж 5 випало, клас, офінтіти. Так. Добре, все, всім пока, з вами був Вова. Якщо тут були перший раз, підпишіться на мій канал, якщо вам сподобалося відео, кладіть лайк. Якщо маєте питання або замічання, пишіть їх в коментарі. А з вами був Вова, бережіть себе і себе.
No cracks and no letter. Time to lay breaks and the magazine lookout.